В Харкові на Салтівці надає меддопомогу тваринкам багатопрофільна клініка «ВЕТЕКСПЕРТ». Своєчасна діагностика, впевнені лікарі – альтернатива будь-якому лікуванню. Тож саме тут можна зробити цифрові рентген-знімки, провести УЗД та завітати до стоматолога. Є й власна лабораторія.
Багато робимо досліджень, це і аналізи крові, клінічні, біохімічні. Є можливість робити експрес, біохімічний аналіз на вірусні дослідження. Багато тестів маємо. Є у нас хірургічне відділення, робимо операції на черевній порожнині, так і операції ортопедичні, а саме лікування травм, переломів кісток.
А ще в клініці «ВЕТЕКСПЕРТ» тварин можна лікувати на стаціонарі.
Це там крапельниці, інфузійна терапія та контроль їх стану, якщо це потрібно і вони там не є стабільними.
Працює клініка щодня за попереднім записом.
А також за необхідністю ми приймаємо ургентних пацієнтів. На рецепції маємо ветеринарну аптеку, допомагаємо з предзамовленням ветеринарних препаратів. Кожного дня можете отримати консультацію на рецепції та поспілкуватися з лікарем онлайн.
А ще ветеринари наголошують – дбайте про своїх улюбленців та звертайтесь вчасно за допомогою.